З Євангелія від Матея? Того часу, прийшовши в околиці Кесарії Филипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи, за кого люди вважають Сина Людського? Вони відповіли Одні за Йоанна Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків. Каже їм Ісус: А ви мене за кого вважаєте? У відповідь Симон Петро промовив: Ти є Христос, син Бога живого». а Ісус відповів йому і сказав: «Блаженний ти Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. І я тобі кажу, що ти є Петро, скеля, і на цій скелі я збудую свою церкву і брами аду, не здолають її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах. Тоді наказав учням нікому не казати, що він Христос. Відтоді Ісус почав виявляти своїм учням, що йому потрібно йти в Єрусалим та багато постраждати від старших первосвященників і книжників, бути вбитим. І третього дня воскреснути. Петро, відкликавши його вбік, почав перечити йому, кажучи: Змилуйся над собою, Господи, хай з тобою цього не станеться. А він, обернувшись, сказав Петрові: Відійди позад мене, сатано, ти для мене спокуса, бо думаєш не про Боже, а про людське.